Доброго дня! Я Сілайчева Олена, керівник хореографічного гуртка. Сьогодні я покажу вам декілька вправ для покращення апломбу, тобто е, рівноваги, е, за допомогою йога-блоку. Перша вправа. Повністю наступити е, всією стопою на йога-блок. Витягнутися корпусом до маківки вгору. Корпус рівний, коліно підтягнуте, стегна підтягнуте, прес в тонусі. Перша вправа. Робоча нога піднімається вперед на сорок п'ять градусів і переводиться по дузі назад на сорок п'ять градусів. Або по дузі вперед на сорок п'ять градусів. Вправа виконується повільно, корпус витягується догори, статичний і нерухомий, а робоча нога виворітна. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Найважливіше, як я вже говорила, тримати корпус рівно і не нахиляти вперед або не відхиляти назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Також в цій вправі можна тримати руки у першій позиції, у третій або у другій позиції. Вправа номер два. Підведення робочої ноги стопою до коліна опорної ноги і виведення назад в діагональ і вперед в діагональ. В цій вправі дуже важливо знов витягуватись корпусом догори, тримати його статичним. Опорна нога в цій вправі буде виконувати демі-пліє напівприсідання, а робоча нога буде виконувати рух витягнення в коліні вперед та назад. Руки можна тримати або на талії і виводити вгору, або зі сторони виводити вгору.
Раз, два, три, чотири. В цьому положенні дуже важливо витягуватись від кінчиків пальців рук до кінчиків пальців ніг. Раз, два, три, чотири. В цьому положенні дуже важливо тримати корпус е, витягнутим догори і руки як продовження корпусу, і витягнуту робочу ногу в коліні та пальці вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправа номер три. Виведення робочої ноги е, до коліна опорної ноги у прямому положенні і е, розвернення у вивертне положення. Дуже важливо під час руху робочої ноги розкривати корпус і робочу руку в тому ж напрямі, куди рухатиметься робоча нога. Закрите положення. Раз, два. На три-чотири відкриваємо положення. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Коліно робочої ноги відкривається на максимум ваших фізичних можливостей. Вправа номер чотири. Рівновага на півпальці та опускання корпусу вниз. Потрібно стати передньою частиною стопи на йога-блок. П'яти мають залишатися в повітрі. Корпус витягується догори. На раз, два піднятися на півпальці на йога-блоці, витягнути руки догори. На три-чотири, опускаючись з півпальців, нахилити корпус максимально рівно до низу, до підлоги. І звідси знову піднятися. Раз, два на півпальці, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправа номер п'ять. Відведення робочої ноги в сторону та відве-, переведення стопи у вивертне положення. Опорна нога всією стопою на йога-блоці, робоча нога у повітрі. Руки можна тримати на талії у першій, третій або другій позиції.
Відвести робочу ногу, витягуючи стопу в сторону, і перевести її у виворітне положення. Закрити у невиворітне і підвести до опорної ноги. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Кожну вправу для закріплення та отримання ефективного результату потрібно виконувати не менше восьми разів та не більше шістнадцяти. Дякую за увагу!